Ви приїжджаєте сюди, наші там гинуть, ви приїжджаєте сюди, тут собі шикарно їздите, бухаєте за рулем, що хочете робите.
Я говорю, не говори ничего, не тупи. Пусть пишут, что хотят. Что ты гонишь, блядь, скажи мне, слушай меня. Одни.
Ще раз.
Ну вже мені його показати, ну скільки можна?
Після освідчення зніму. Ви себе неадекватно ведете.
Я? В чому це
Не знаю.
Все, ви що треба, все, привезли сюди, все, на освідчення. Ну що, які питання?
Ну, зараз ще один доктор прийде і все.
Що є?
Ще один доктор прийде.
Хто прийде?
Доктор один.
Я вас прошу, я як стояв, так буду стояти.
Ви вже я теж чув.
Да? Ви себе відчуваєте генерал-майором, так?
Ні.
Я думаю, так. Що ви зробили?
Так, ми вас зупинили, тому що ви їхали.
У вас до мене якісь питання є?
Ні, тільки складу два протоколи і все, і ви будете вільні.
Ні, ви що сказали, я зробив. Чого ви з мене знущаєтесь, скажіть, будь ласка?
А що, скажіть, будь ласка, на вашу думку, можна їхати в нетрезвому стані і без документів?
А я не їхав, я стояв.
Ну, то я вам покажу відео в суді. Для того є суд, він вирішить, чи ви їхали, чи ви стояли.
Коротше, я зрозумів, вам потрібен показник. Я розумію вашу.
Правильно? Показник мені не потрібен.
Зніміть, я тут, я нікуди не піду.
Так.
Я забрав, ви є.
Да, ні, ще не списуюся. Давайте я розпишу. Який то мій? Печатку вашу, будь ласка, поставте.
Ви казали, що нічого немає. Я?
Миколайович, працюєте офіційно?
Хлопці, я вас прошу, ну.
На розписуйтеся, будь ласка.
Пиши не повідомлення.
От ви карточка стоїть. Ваш підпис, я вам даю один прийом.
Так. Дайте я, будь ласка, почитаю, що там у
А як? Ні, я вам дам, ви собі будете читати.
Все, дякую, дякую, дякую.
Ходіть, Миколайович.
Дякую.
Миколаївич, підписувати будете?
Чим?
Під протоколом адміністративним. Не будете підписуватись.
Ну, я хочу, можу почитати.
Зараз я вам напишу і почитаю.
Ну, дайте почитайте, я там подивлюсь.
Якщо підпишетесь, я вам дам копію протоколу. Я вам пояснюю. Один протокол по статті 130 керування в нетверезому стані.
Я не керував нічим.
Другий протокол, добре, я ж кажу, в суді вияснять, чи ви керували чи ні.
Так.
Другий протокол по статті 126 частині 1.
Так.
Керування без документів.
Так.
Все, два протоколи. Ви підписувати будете чи ні?
Я повинен почитати.
Зараз почитаю.
Якщо я згіден, я підпишу. Якщо я не згіден, я не підпишу.
Ну та ви не згідні ні з чим.
Все правильно? Я говорю, не говори ничего, не тупи.
Сегодня. Хорошо.
Пусть пишут, что хотят.
Як і о.
Что ты гонишь, блядь, скажи мне, слушай меня. Одни.
Так, обліку.
Что я не пойму.
Донецьким РАО,
Тебе интересно?
Мне интересно, да, почему ты тут.
Что тебе?
Мне интересно.
Ты сейчас моральные аспекты будешь устанавливать?
Я с тобой вообще не обсуждаю.
Ну и все, делай так, как я тебе говорю. Есть, в конце концов, самый гуманный суд. <laughs> Да.
Так, буде приймав рішення.
Ой, а за наручники я говорю, Бог вас покарає, хлопці. Буде вам щастя.
Так. Яка то у нас година була?
Коли там правда?
21:05 направо написав, десь. Зараз скажу. Десь 20:30 керував.
75.
85:33, так?
Так.
Це така боротьба з ним була.
А, І Е.
Готова?
Що всі руки в крові?
І Е.
Так.
Форд Мондео.
Миколайович, автомобіль на вас зареєстрований?
Ні, значить.
На вас, так?
А на що
Як
Як вас?
ви?
ваші ініціали?
Ірина по батькові?
Ирина Олександрівна.
Не кажи. Та не кажи нічого.
Завтра.
Знімайте працівників.
19.06 о 20:30 місячної по вулиці Львівська керував автомобілем Ford Mondeo, номерний знак.
А. Я не керував. Я їм не керував, шановний.
Не керували, так?
Я стояв на обочині, ви під'їхали.
Значить, протокол піде в суд,
Ну, хай йде протокол в суд, так.
і в суд і піде відео.
Пояснення давати будете?
А?
Згідно статті 103 маєте право відмови дачі пояснення.
Яку пане? Ні, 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 шановний, я не буду.
Віддачі пояснення. Будете давали пояснення?
Ні.
Пояснення будете давати?
Пояснення я буду давати,
Письмове.
Будь ласка, пишіть.
так.
Письмове.
Давайте, дайте мені, будь ласка, ручку, я все поясню.
Все, більше не вміст.
Ну, я
Ну що я зроблю?
хочу.
Ну давайте, чуть-чуть ще можете дописати.
Я.
Будь ласка.
Ой, Миколаївич, Миколаївич.
Чого?
А зовсім до речі?
Зовсім до речі,
Чого?
може, якісь адекватніші стали?
Та я таки. Ні, я такий був. Коли такий?
Зразу ні.
Хлопці, я розумію, що вам потрібен показник.
Там не потрібен показник, ми виконуємо свою роботу. Ви працюєте на роботі, правильно?
Ну яка робота?
Працюєте.
Хлопці, ви мене зупинили, я стояв на обочині.
Зараз йде, я вам поясню, йде операція «Тверезий водій».
Вам потрібен. Ну і що? Ну?
Але ви мене зупинили.
Я <laughs>
Є, йде операція.
Ви мене зупинили, я стояв на обочині.
Дякую. Так.
Ти ж, ну зупиніть, ну без моєї згоди ви не можете знімати.
Ми вас зупинили.
Можемо.
Ви копію протоколу будете брати?
Я кажу, ви не можете знімати.
То працівники міліції не
Отримати будете копію протоколу?
Обов'язково.
можуть, а ми можемо.
А ви хто?
А ми журналісти.
Які?
Дорожній контроль.
Ну і що ви знімаєте?
Вас знімаємо.
На рахунок чого, скажіть, будь ласка.
Ну, на рахунок того, щоб ви себе нормально вели.
Я нормально себе веду.
Ну от і ведіть, все добре, пишіть.
Миколаївич, тут підпис за поясненням, будь ласка, тут і тут.
Ти ж, ну мені не подобається, що ви не знімаєте.
Ну, це ваші проблеми.
Мої проблеми. Ви мої проблеми, так?
Ні.
<laughs>
Ви наші.
Миколаївич, тут підпис
Я.
Ви наша проблема.
поставте.
А в чому проблема, скажіть, будь ласка?
Миколаївич.
Ну в чому проблема? Я вибачаю, що?
Проблема в тому, що ви порушуєте закон. Я вам ще раз повторюю.
Миколаївич, ми не вибачаємося.
Я на всі вимоги відповідаю.
Поставте підпис, будь ласка.
Розумієте, мене зупинили, я
Я вам даю копію протоколу на руку.
Вас скрутили в наручники, заставили.
зупинився, все це. Яких наручників?
Ви відмовились від всього. Від пройдення на медекспертиза. Все, ви во все відмовились.
Ну, тому що я вважаю, що до мене претензій ніяких не має бути, розумієш?
Вас не має бути, да?
Ні.
Пані Ірино.
Зрозуміло.
Хоч я зараз пройду на алкоголь, на все.
А ви вже пройшли?
Ви вже пройшли.
Ну і що, ну.
Тверезий. Ну, раз тверезий, то... Ага.
Це підпис такий, так?
То підпис серйозний.
А ще один там треба поставити. Пані?
Я вибачаюся.
Тут.
За копію ще раз.
Тут ще, будь ласка.
Я вибачаюсь, хлопці.
Я перепрошую, Миколайович, будь ласка, ще до того один підпис.
От скажи, от, ну я вибачаюсь, да?
Так.
Вам подобається знущатися з мене, так?
З вас?
Так.
З вас ніхто не знущається. Ви самі себе знущаєтесь.
Я ідіот, я ідіот.
Якщо б ви собі тихенько підписали, вже давно би було б
А ну, покажи,
Копію будете брати?
кінець.
Ви будете копію?
Розумієте?
зараз, я хвилинку, хлопці.
Але ж ви самі накаляєте обстановку, ви самі починаєте тут.
Яку? Що я накаляю, а?
Все.
Вам потрібен скандал?
Нам.
Так.
Чому?
Не знаю.
Пані Ірино,
Це до вас треба спитати, чому вам потрібен скандал?
Ну чому ви їздите п'яний за кермом?
Ви поїдете на машині?
Я не їздив п'яний.
Ну як це ви не їздите? Ви ж сказали.
Та так, я не їздив п'яний,
Щоб
Ви ж самі сказали, що
розумієте?
я не забирав машину.
вас зупинили.
Я ідіот.
Заберу.
Перестань.
Я вас так не назвав.
Посвідчення водія маєте?
Ні, ну ви. <laughs>
Маєте з собою?
Маєте біля себе?
Ну.
Я вас так не назвав.
Дайте, будь ласка, я запишу, що я вам передаю автомобіль.
Ірочка, не давай нічого, не давай нічого.
Записую, що жінці автомобіль передаю, ви розумієте?
Що я автомобіль додому заберу.
Чи поставте його на арешт майданчик?
На арешт майданчик.
Ну, а на якому рахунку?
Ну, запишу, що дружині передав автомобіль. Я ж не можу вам дати автомобіль, бо тому що ви в нетверезому стані.
А ви що, його арештували? Я? А чого я не в трезвому стані?
Розумієте? Ну, є висновок лікаря.
Я пройшов <laughs> ці висновки лікаря, <laughs> все нормально.
Пройшли, але...
Ви кажете, що ви, шановні, ви ж, я не в тверезому.
Пройшли все позитивно. В нетверезому стані знаходитесь. Ну, я ж не визначаю, лікар визначив, правильно?
Я вибачаюсь, а ви в тверезому стані?
Я можу йти проходити медогляд.
Ой, вам да, цікаво, ви так розважаєтесь, да? Вам
Я рахую, що я в тверезому.
Ну ви ж самі говорите, ви ж самі смішите нас.
подобається це, да?
Розумієте?
Вас смішить.
Ну ви бачили працівник. Давайте зараз працівника міліції на освідчення поведемо. Зараз покаже, він п'яний чи він тверезий.
Я вибачаюсь, от знімайте мене, да?
Може я... Так.
От цю людину, <laughs> да, на психологічний стан я пропоную засвідчити. Так.
А вам цікаво, вам смішно, да?
Працівника ДАІ на алкогольний, його на психічний, а мене на який?
Ні, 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 ні.
Ну ви всім, бачу, діагнози тут поставите.
Да, я ідіот.
Кого що?
А я ідіот, розумієте?
Ну то й.
Ви сказали, що я ідіот, да?
Ні, ні
Я сказав?
Так.
один із нас не
Як?
Ні, ну
сказав.
Чим це я сказав?
ні, ну я ж.
Чим я це сказав?
Тому що ви за мене відповіли, розумієте, шановні?
Ви обґрунтуйте свої слова.
Я йому діагнози не ставив, вам так само не ставив, да?
Ну як? Ви кажете, що йому треба алкогольний тест, йому
70 РРВ.
РРВ
до психіатра треба.
Так.
По чому ви определяєте все це?
170
Ви лікар?
Я такого,
536.
Ви лікар?
шановний, я такого не. Я не лікар, і я такого не казав.
Будете протокол підписувати?
За копію брати будете?
Ну я ж підписав вже, шановний.
Ні, тут це такий підпис, так?
Да.
Ще за копію поставити.
А ще за копію тут, щоб я вам копію дав.
Нашу. Ну ви самі там підпишіть.
Ну я сам не можу.
Ви копію будете отримали чи ні?
Мені це не потрібно.
Ви відмовляєтесь.
Я розумію, запишіть, будь ласка.
Добре.
Ви чули?
Так?
Да.
Я записую двох свідків, що ви відмовляєтесь від підпису.
Алло. Так.
Так.
Вони спілкуються між собою,
Маєш може.
Да, ми ополченці
домовляються і все.
Чуєш, Сань?
ДНР.
Сань, маєш може.
Да.
Друзі ваші, наверное.
Сань, маєш може тут ноутбук?
Ви до мене маєте якісь претензії?
Да до вас вообще претензій ніяких.
Має ноутбук.
Що я
Він проживає на
Та до вас вообще ніяких претензій.
друзів ДНР?
Ніяких.
44 100. Прописаний там.
Зніміть їх, будь ласка.
Пана людина прописана в Донецьку. Приїхала сюди з Донецька, на донецьких номерах, бухає за рулем.
Яка вулиця?
Так?
Я не бухаю за рулем, шановний.
Він їздить нетверезий.
Вас ви хочете сказати, що просто так зупинили. Ну ви хочете сказати, як це ви не знаєте, є відеофіксація, є відеозаписи, все, прекрасно.
Я не знаю, хто мене зупинив. Та що ви кажете?
Ви приїжджаєте сюди, наші там гинуть, ви приїжджаєте сюди, тут собі шикарно їздите, бухаєте за рулем, що хочете робите.
Я не що хочу роблю, шановний.
Як це не що хочу? Вот доказує що.
Ну що доказуєш?
Що ви тут робите то, що хочете, то, що робили в себе вдома.
Ну що я хочу, ну? Що я роблю сам вдома?
Але люди добрі, скільки ми будемо за вас воювати? Скажіть, на Майдані стояли для чого?
Шановний друже, я розумію, що ви просто робите піар для себе.
Не підходьте до мене, будь ласка, не підходьте до мене близько. Я журналіст, а не роблю піар, ясно?
Я це розумію. Як журналіст ви робите для себе піар.
Хорошо, добре.
Ви піаритесь, ви на мене піаритесь.
Який піар? Кого я піарю? На, як?
Вам потрібне моє горе, мої проблеми.
Як? А наші гори куди подіти, коли нам сюди привозять двохсоті? З Донецька. І пацани гинуть, їхні лишаються діти тут, все. Розумієте? А ви приїжджаєте сюди собі, що хочете, дозволяєте. Гарно, шикарно.
Шановний, я не дозволяю собі, що ви так кажете, розумієте?
Дуже добре. Да.
Ви як журналіст мене зрозуміли, що ви піарите.
Хорошо, хай так буде. Хай я себе піарю, да.
На вас? Ви хто?
Я вас напоїв, я вас посадив за руль, я
Міністр МВС чи хто? Щоб на вас піарити?
Я не пив, ну,
вас провів, я вам ментам здав і все. Все я. Все я, і я на вас піарюсь. А ви визнаєте свою вину?
в чому моя вина, скажіть мені, шановний?
Я вам пояснюю, керування в нетверезому стані. Без документів. Все, більше у вас вини ніякої нема. Я ж вас не взяв на лавочці і не привіз в лікарню. Розумієте?
Я нічим не керував.
Не керували.
Ні.
Ну це вирішить суддя.
Ну, хай вирішує.
Правильно?
Так.
Я рішення не приймаю по статті 130.
Я нічим не керував.
А що таке?
Ні, ні.
Нічим не керували. Ну про що можна далі говорити?
Ну, що можна казати?
Правильно, я вас з дому, напевно, забрав. Не мав я роботи.
Ну, давайте так. Посперечаємось трошки, давайте.
Що сперечатися?
Та нема вже про що сперечатися.
Нема про що сперечатися.